Чергове обговорення важливого для України документу розпочали юристи з аналізу саме юридичної складової угоди про асоціацію з Євросоюзом. Головним аспектом тут є задеклароване дотримання прав і основоположних свобод людини.
У випадку недотримання з будь-якої сторін України чи то Європейський Союз, у випадку недотримання мінімальних стандартів прав людини, власне угоду про асоціацію, яка може бути підписана, може бути призупинено.
Майже сімдесят відсотків усього об'єму угоди про асоціацію присвячено економічним питанням. І тут знавці якраз виділяють можливі і реальні ризики для нашої країни. Приміром, що стосується конкурентоспроможності вітчизняного виробництва у запропонованій зоні вільної торгівлі.
Наші технології, наші фонди вимагають оновлення. Причому це не оновлення декларативно, там ще щось можна говорити. Сьогодні нам потрібно десь п'ятдесят-шістдесят мільйонів гривень для того, щоб оновити технології і бути конкурентноздатними по ціні і по якості з нашими європейськими партнерами.
Враховуючи економічні реалії, кажуть науковці, Україна сьогодні не може дозволити собі обрати єдиний вектор зовнішньої політики.
І Європейський Союз, і Російська Федерація є важливими, життєво важливими стратегічними партнерами нашої держави. Ми бачимо, що майже однакові частки займають ці сторони в загальному товарообороті, в структурі експорту, імпорту нашої держави.
Учасники круглого столу зазначили, у процесі євроінтеграції за приблизними підрахунками Україна має витратити майже сто шістдесят мільярдів євро і вже сьогодні втрачає. Приміром, товарообіг з Росією тільки за дев'ять місяців цього року скоротився на двадцять три відсотки. Проаналізувавши багато інших чинників, експерти кажуть, нинішні умови асоціації з Є С для економіки України занадто ризиковані.
Вступати, не вступати в Євросоюз питання не стоїть, тому що воно є і в стратегії українській, які кожен із політиків заявляє, і ми цього хочемо. Іншим чином, яким, на яких умовах, я знаю, що да, є залежність.
Як не прикро, але поки що Україна для Євросоюзу є постачальником сировини і споживачем її готової продукції. А ще, на відміну від багатьох інших країн, наша держава не отримала суттєвої фінансової допомоги. Якщо в період адаптації сто п'ятдесят мільйонів громадян країн нових членів Євросоюзу одержали двісті сорок три мільярди євро допомоги, то Україні запропонували лише шістсот мільйонів євро. Суму в десятеро меншу за втрати нашої держави в торгівлі з Російською Федерацією за дев'ять місяців поточного року.
Якщо ми не відстоїмо саме національні інтереси нашої держави в підписанні угоди і в подальшій імплементації її, то ми втратимо свою економічну безпеку. Ви ж подивіться, якщо виконати умови щодо підвищення тарифів, там, ціни на газ, да, якщо ми е, сьогодні не маємо нічого конкретного в економічній площині, тобто не сформовано стабілізаційний фонд, який би відповідав економічним інтересам нашої держави, То ми так далеко не зайдемо. Що будемо говорити завтра чи післязавтра, якщо ми не будемо мати можливості виплатити заробітні плати, пенсії, стипендії і таке інше.
Так чи інакше, але Україна продовжуватиме поступальний євроінтеграційний курс свого розвитку. Принаймні в цьому переконує керівництво нашої держави.
Життя, майбутнього життя нашої держави, наших дітей, внуків, молоді нашої, всіх нас.
А на рівні області влада обіцяє продовжити і активізувати результативне міжрегіональне економічне співробітництво. Нагадаємо, на сьогодні двісті вісімдесят чотири підприємства Хмельниччини успішно співпрацюють з виробничниками двохсот двадцяти країн світу. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.